Всім привіт! Це Somnia Studio і сьогодні у нас запрошений гість.
Привітики, звуть мене Ніка, але в інтернеті мене знають як Nila Art. Думаю, вам теж можна так представитись. І я, власне, художниця, і малювання – це моя основна робота, і обережно, бо можу заразити цією любов'ю.
Чи є у вас якісь роботи, якими ви раніше пишались, а зараз вони викликають сором?
О, я думаю, у кожного художника таке є. Але я б сказала, що мій творчий шлях навчив мене ставитись так, по-філософськи, до невдалих малюнків і просто потішати себе тим, що я малюю вже трошки краще, <laughs> чим оте от. Але добавлю, що є одна історія за малюнок, який мені справді соромно, бо я продала ліцензію на нього для пакування, і тепер він у всіх творчих магазинах, цей малюнок, який мені дуже не подобається, який дуже стрьомний. І я малюю вже значно краще, але ти кожен раз приходиш в арт-магазин і дивишся на те, як ти малював оце там 10 років назад, і такий, і це ще буде продаватися.
Але ти бачиш свій прогрес.
<laughs> Да.
Що ви навчилися зі своїх творчих помилок, як вони вплинули на вашу подальшу роботу?
Я думаю, що це, напевно, не порівнювати себе із кимось, бо це одне із найстрашнішого, чим я займалася в своїй юній творчості. І впевнена, що кожен художник погодиться з тим, що це дуже страшна штучка. І коли ти саме доходиш до того, що все, ти порівнюєш себе тільки з собою, а не з кимось іншим, то і прогрес малювання стає легшим, простішим, і сам процес малювання стає набагато приємнішим. І додам ще маленьким, ну, так скажемо, початківцям-художникам, тим, що найкраще, якщо ви хочете монетизувати свою творчість, то не малювати те, що тільки вам подобається, а досліджувати те, що популярно, і те, що подобається ринку і людям, бо тоді його буде набагато простіше малювати. Ще дуже класний пунктик. Завжди публікуйте або показуйте те, що малюєте, навіть якщо вам це не подобається, бо по такій іронії долі практично 90% малюнків, які викупали в мене саме як ліцензію право користування для пакування, це малюнки, які я просто хотіла видалити. Вони просто от якраз той ситуація, коли мені за них дико соромно, вони не класні, але їх чогось постійно викупляли. Тому майте сміливість публікувати все.
Як ви справляєтесь з токсичністю або критикою в своїх соцмережах?
Хо-хо-хо.
<laughs> Так.
Це <laughs> удар нижче пояса, бо, знову ж таки, це сильно так задіває душу художника, коли його критикують, але насправді, якщо це конструктивна критика, то вона насправді може бути корисною. Наприклад, мені в роботі дико подобається, це нехай буде звучить дещо так по садомазу, але коли клієнти дають правки, бо насправді це така версія критики, дає хороші поправки, і ти в результаті можеш дати їм якусь класну роботу. Але коли приходить якийсь рандомний коментатор і такий: Око попливло. Я така: "Ну, чувак, я ж бачу, що воно попливло, але я вже не виправлю, бо я там, наприклад, традішний художник, якби мені оця твоя фраза трошки попортить настрій". І насправді, коли включається такий внутрішній маленький художник, який за справедливість, який бачить світ тільки розовим, прекрасним і чудовим і не восприймає цю критику, то включається оце так: я щас йому дам здачі. <laughs> Але коли ти виростаєш, дорослішаєш і розумієш, що насправді з такими людьми треба помовчати.
І відпустити.
Да, це однозначно. Але є ще хороша сторона медалі, коли ти розумієш, що в тебе з'являються хейтери, ти
Найвіддачні фанати.
Да. Піднімає настрій. Одночасно як критика може рятувати твій mood і його псувати.
Є якийсь ліміт на ці правки? Яку кількість можна вносити?
Я б сказала, є мій внутрішній ліміт, бо зазвичай я дозволяю, так скажемо, три оплачувані правки, які входять в прайс, а додаткові, якщо вони незначні, то я, так скажемо, дарую клієнту, щоб створити легенький невимушений mood в нашому діалозі. А коли вже йдуть якісь там серйозні перемальовки, типу позу, ракурс, додатковий малюнок, то це вже, звісно, краще оплачуватись, бо не дуже класно, коли клієнт сідає тобі на шию, і ти стаєш нещасним художником, який попадає в рабство.
І бідним.
<laughs> Да. А художники не мають голодати.
Які ваші основні поради іншим художникам, щоб монетизувати якось свою творчість?
О, тут я можу записати прям ціле окреме відео за монетизацію.
Давай.
<laughs> Насправді, як я говорила раніше, важливо малювати те, що хоче ринок. І це може бути як болючою точкою для художників, бо часто хочеться помалювати те, що до чого душа лежить. Але часто треба малювати саме те, що або не настільки подобається, або те, що хоче замовник, приходячи із своїм якимсь конкретним запитом. І найчастіше, найбільше грошей це в комерції. Тобто там треба шарити трошки і дизайн, і знати, в яку комерцію притикнутися. Я часто раджу в комерцію лізти саме там книжковим ілюстраторам або стилізацію, бо, чесно, Європа і Америка дуже люблять саме цікаві стилі. Можна навіть якісь супер мімішні, супер не сильно продумані, не сильно там заморочені, бо насправді українці, вони дуже уважні до деталей і дають прям дуже-дуже класну якість.
Так, є таке.
І порівнюючи із кучою знайомих іноземних художників, мало того, що вони не так заморочуються над цим, плюс і клієнти набагато менш вибагливі <laughs> до якості. І відтоді багато саме українських новачків-художників бояться попробувати, бо вони думають, що їхній скіл недостатній. А насправді треба просто почати, і оцей американський, європейський замовник такий подумає, що для нього це прям сок, прекрасно, шикарно, коли от ти український початківець такий сидиш і думаєш, що палка-палка, точка, горечик, <laughs> і в мене виходить щось не дуже. А насправді тебе можуть з руками і ногами розбиратися і купувати. Тому першим ділом треба не боятися своїх невдач і пробувати притикнути себе скрізь, де можна. Бо в мене, наприклад, Фріланс творчий спочатку не попер. Типу, я пішла на Fiverr, така щось там дуже стрьомне, непонятно, ніхто не заказує, не буду я туди лізти, я пішла розвивати соцмережі, що ще художники теж не люблять. Але треба. Але треба. Це точно. І коли я спробувала Fiverr вдруге, і в мене вийшло, тоді воно поперло. Я почала продавати тоді ще те, що подобалось мені, насправді, бо я дуже любила малювати мілашні портрети, але скажу одразу, як пораду, краще чіплятись за емоції. Бо якщо ти можеш додати в малюнок якусь емоцію, типу парний портрет або портрет з тваринкою, бо люди люблять своїх котиків, собачок, це як друга дитина. І так само, коли є парний портрет, ти передаєш оцю атмосферу, емоцію, і це просто банально купують частіше, чим якийсь один портрет. Можу ще залишити як дуже ходову нішу, як для початківців, ну, нехай це буде як окрема порада, це ДНД персонажі. Знову ж таки, Америка здоровенний фанат Dragon and Dungeons і взагалі культури різного косплею, мерчу. І їхні художники дуже багато заробляють саме на тому, що вони створюють якийсь унікальний кастом. Типу, в нас цього розуміння ще такого немає. Типу, ми можемо індивідуально цим захоплюватися, але в нас немає культури, щоб це хтось купував, щоб ти міг на цьому заробляти. Тому насправді дуже вигідно це виносити за кордони України і приносити денежку <laughs> сюди.
Ну так.
Тому варто спробувати такий напрям, якщо ви ще любите малювати фентезі. Дуже раджу спробувати себе на фестивалях, зокрема, це класно зароджується в Україні. Я себе спробувала, і мені це прям дуже зайшло, це класно, але є ще друга сторона, є фестивалі іноземні, і мені якраз мої американські колеги порадили, бо вони чисто на цьому і заробляють там по 3-4 тисячі доларів з одного фестивалю. І я пересерчила, подивилася, що одні з найпопулярніших печалька є в Англії. Зокрема, із позитивнішого це Італія, але ще є декілька прикольних фестивалів, це в Чехії і Австрії. Тому це класна ніша, щоб продавати власний мерч і малювати саме те, що вам подобається, і буде подобатись вашій фанбазі.
Цікаво, наскільки вони масштабні, ці фестивалі.
Дивлячись, який фестиваль, там треба окремо дивитися. Я, наприклад, наступного тижня їду на один із манга-фестивалів в Барселону.
О.
І це один із найбільших фестивалів, і там треба прям класно підготуватися. Є от якраз Чехія і Австрія, вони дещо менші, і часто вони звужені темою. Це, наприклад, комікси, манга, аніме, або просто якась ніша ті ж ДНД персонажі може бути прям дуже вузенько. А в Англії то там просто от на любе голубе вибирай список, там постійно якийсь двіж.
А який саме мерч будеш вести?
Я буду там як представник бренду цих же маркерів, з якими я працюю, і я буду як гість запрошений. І я не знаю, що я там буду вести саме якийсь свій мерч, бо мені, в принципі, пропонували, але я не отримала ще точну відповідь. <laughs>
Які саме документи потрібні українським художникам, щоб потрапити на такі фестивалі?
Мені пощастило в тому плані, що я їду як запрошений художник, тому мені сильно багато паритись цим не потрібно, але це можна сприймати просто як путівку за кордон. Зазвичай біометричний паспорт. <laughs> Але обов'язково важливо подавати завчасно заявку на такі фестивалі, бо часто в них цей прийом художників закривається там за місяць, за два, і важливо просто завчасно дізнатись, запланувати, який фестиваль ти будеш брати, плюс взяти білети, взяти, орендувати житло, бо коли в якомусь місті такий фестиваль, якщо він ще й великий, типу як цей Манго Барселона, то якщо ти будеш бронювати житло навіть там за тижні два-три, його просто не буде. Тому оце перші речі, про які варто подумати. А стосовно документів, то просто trip у Барселону.
Тобто десь за місяця 3 потрібно підготовлюватись.
Да. Ну і зазвичай такі фестивалі, вони дуже завчасно дають анонси і завчасно дають попередження про набір художників на алею художників, на місця. І потрібно ще уважно читати умови саме презентування, бо часто буває, що можна орендувати місце не на цілий день, а на якийсь період часу, там на 3 години, на 4. І плюс скільки місць буде, тобто чи це для одного художника, чи ти маєш якогось асистента. І такі деталі треба враховувати.
Розкажіть про співпрацю з брендами.
Це одна із моїх улюблених частин, бо якраз те, що я <laughs> закинула Fiverr, пішла розвивати соцмережі, допомогло мені відкрити таку нову ланку, як співпраці і колаборації. Коли в тебе є навіть якихось там 5 тисяч підписників, це вже класна аудиторія, і особливо зараз популярно тим, що в маленьких блогів вона живіша, і бренди будуть більш зацікавлені колаборуватися саме з такими творцями, і плюс це дає якийсь креативний підхід до реклами. Тому я за те, щоб художники виходили в світ і саме розвивали свої соцмережі, як би їм це не хотілося робити, бо це відкриває кучу дверей. І для мене це стала колаборація з одним із дуже, як я кажу, крутезних, бо я дуже сильно люблю брендів маркерів Оло. І в чому саме заключається моя колаборація, що я як художник створюю для них якийсь контент, тобто малюнки, рілси, там, наприклад, роблю якісь окремі ілюстрації, які вони можуть використовувати на банерах, знімаюся з їхньою продукцією, також я є їхнім амбасадором, тобто я презентую, розказую про продукт, ділюся враженнями з іншими художниками, можу проконсультувати там на будь-які питання стосовно нього. І за це в мене є, наприклад, фіксована зарплата, бо я є як членом їхньої команди. Але, типу, колаборації мають різні, так скажемо, підходи. Ви можете колаборуватися за обмін на продукцію, тобто або раз на місяць, або в якісь періоди ви отримуєте продукт, ті ж самі маркери, як я тільки починала, в мене був просто весь асортимент, олівці, блокноти, скетчбуки, все на світі. І ти даєш якийсь фідбек, огляд, тобто рекламу бренду. Якщо ти працюєш на якійсь постійній основі, тобі важливо донести свою користь цьому бренду. Тобі не обов'язково чекати якоїсь там зірки з неба, щоб тобі написали і запропонували. Художникам треба показувати себе і писати брендам самостійно. Наприклад, я починала ще свої колаборації за рахунок того, що організовувала творчі марафони. Дуже весела штука, як для художників, так і для брендів, бо для брендів це крута можливість набрати велику, класну, зацікавлену аудиторію. Для художників це можливість себе показати, знайти собі так нових друзяшок творчих і також виконати якісь завдання, зробити нові уроки, зробити нові якісь малюночки, а також виграти подарунки. Тому я дуже багато чатилася з різними українськими брендами, тих же скетчбуків, навіть не тільки, бо коли ти організовуєш якийсь двіж, цікаво дати художникам те, що їм подобається не тільки в плані творчості, а й в плані якогось там хендмейду, крафту, там свічки, якісь календарі, плюс якась канцелярія. І це відкрило мені багато можливостей поспілкуватися з, наприклад, великими брендами, як Акварель, дуже там прям тісно познайомитися з їхнім менеджментом, працювати так само я відкрила для себе потім колаборації з цим брендом. Так само <laughs> дуже багато в Україні є класних унікальних брендів по скетчбуках, ті ж Артхас випускають свої власні скетчбуки, Скетчтер'єр. І коли ти вже особисто знайомий з кимось із представників, навіть там банально з менеджером, то ти вже можеш поспілкуватися про якусь додаткову колаборацію. І це відкриє для тебе нові двері. Тому треба трошки тушити свій сором, свій <laughs> стісняшество художнє і спілкуватися, і колаборуватися.
А такі творчі марафони, і вони дають якесь вигорання такого типу?
Якщо організовувати їх нон-стопом, то це так, бо в мене є мій регулярний марафон портретний, він відбувається кожен сезон, і десь вже, напевно, на 12-й сезон я вже просто погасла. Що мені допомогло? Тим, що люди так до нього привикли, вони його чекали постійно і писали, коли новий сезон, а я така, що я вже не можу, я не вивожу. Тоді мені написала одна дівчинка, з якою я врешті сколаборувалася, найняла її собі як асистентку, і вона мені допомагає організовувати всі оці деталі, які я не любила вести в марафонах. І коли у вас є не одна людина, яка це все робить, шукає спонсорів, шукає організаторів, вибирає теми, сюжети, все оформляє, коли ти всю цю рутину скидуєш на когось, хто так само зацікавлений, як ти, то це стає набагато простіше. Але часто саме художників з маленькими блогами, вони колаборуються в таку тісну групку і роблять це разом. Тоді це не так виснажливо, це весело, це цікаво, ти так само знайомишся з новими митцями. Мені це допомогло відкрити дуже багато класних знайомств, і коли в тебе вже є така команда, то тобі простіше робити якийсь крутий двіж.
Художник у цифрову еру, чи використовуєте ви ШІ?
Таке двозначне запитання, бо художники одні бояться ШІ, одні ні, і, знаєш, страшно казати, бо одні тебе заклюють, а інші підтримують. Ну, насправді, я думаю, що яке б страшне ШІ не було, воно насправді створювалось концепцією того, щоб ілюстратори, зокрема концептуальщики, використовували це для полегшення своєї роботи. І мені здається, що в такому контексті ШІ насправді дуже класно допомагає тим, хто не побоявся його зараз так використати. Типу, я наголошую на тому, що етичне використання штучного інтелекту насправді художнику може сильно допомогти спростити роботу, але знову ж таки не удешевляти сам робочий процес. І я, наприклад, користуюся ШІ, коли мені потрібно знайти якусь референс, потрібну позу, і для цього не потрібно мені витрачати по 3-4 години пошуку в Pinterest або стояти з бубном, танцювати і фоткати себе. <laughs> Тому в цьому плані він реально дуже виручає. Також це пошук палітри, наприклад, згенерувати пару концептів якогось там сюжетного персонажа або костюмчика, типу прямий кейс. Мені потрібно малювати було персонажа з тортиком для привітальної листівки. Я не кондитер, тортики не моя сильна <laughs> сторона, тому я просто згенерувала собі кілька референсів тортиків і зліпила це в один свій. І, в принципі, ідея працює, як і раніше малювали ілюстратори. Ти створюєш щось унікальне, щось твоє із підбірки якихось ідей, які ти вже десь бачив. І я так само користуюся з ШІ. І дуже раджу, особливо новачкам, приручати цього звіра, а не боятися. Бо поки деякі художники будуть казати фу-фу-фу, то хтось буде на цьому заробляти більше і економити цілу тонну часу.
Це точно.
Можу порадити тим, хто ще ніколи не стикався з ШІ, кілька безкоштовних, бо Midjourney, яка б класно не була, але типу підписочка трошки коштує. Зато є куча free to use, наприклад, той же ChatGPT може згенерувати кілька безкоштовних картинок, ну, буквально там за якимись обмеженнями, але я найчастіше користуюсь Copilot, бо він в принципі непогано тебе чує, непогано генерує, дає класні ідеї, особливо коли це твоя робота і тобі треба малювати прям дуже багато, дуже дофіга, і ти, щоб не вигорати, не стомлюватись, можеш згенерувати собі кілька ідей, кілька картинок і швиденько зробити свої ескізи і закінчити роботу. Мені, наприклад, це рятує мою <laughs> нервову систему, дуже класно і дає час на відпочинок.
Ну, а тепер вічне питання: традішка або digital?
Важко вибирати, коли ти любиш традішку всією душею, але насправді думаю, що digital має багато потенціалу, бо з ним банально простіше десь притикнутися. Для традішки ж, нехай вона справді, наприклад, в Америці, Європі цінується більше, ти можеш продавати традішні ілюстрації значно дорожче, ніж digital, і традішку якби не згенеруєш, тому вона теж в цьому плані дорожче коштує. Але в традішці дуже треба вузька ніша і вміти знайти свого клієнта. Бо я якраз своєю традішкою виграла в тому плані, що я доволі такий маркетинговий художник, і я знала, куди цілити. Але коли ти взагалі не орієнтуєшся на ринку і просто приходиш: "Ой, я хочу малювати", то тут з 3D буде дуже важко. Однак, насправді, 3D можна класно притикнути, знову ж таки, в той самий мерч, бо якщо якісно відсканувати, обробити, сфотографувати і малювати, знову ж таки, що подобається людям, типу аніме популярні, мультфільми, серіали і так далі, то це може мати класний профіт. Але якщо, типу, хочеться заробити зразу більше або знайти аудиторію, яка буде тебе більше любити, бо ти можеш намалювати якісь обої на телефон і роздавати своїм підписникам, швидко накидати аватарку. Digital краще пробачає помилки, тобто на цьому ти в рази можеш зекономити і по часу, і по грошах.
Де краще шукати іноземних замовників або українських?
Мені здається, що українських замовників, ну, якби ринок українського фрілансу найкраще працює на сарафанці. Тому тут є одна класна назва книжки "Ніколи не їж наодинці", коли тобі просто треба заводити якийсь нетворкінг, і тоді в тебе буде класна база саме для українського ринку. Іноземці, вони водяться практично скрізь і всюди, зокрема на тонні фріланс-бірж, типу Fiverr і Upwork, якщо говорити про топів. Але щоб їх трошки відрізнити, я би радила початківцям-ілюстраторам починати з Fiverr, а якщо ви хочете орієнтуватись на комерцію або у вас вже був досвід над роботою над якимись більшими проектами, то це Upwork. Бо, знову ж таки, Fiverr, він і 3D-шку цінує, типу там набагато простіше її продати. Fiverr пробачає помилки, бо вони там безкоштовні. На Upwork тобі ж треба платити за конекти, щоб сконтактуватися із замовниками. І коли ти взагалі не маєш конекту із клієнтом, то там статистика падає. На Fiverr же ж новачки мають профіт в тому, що Fiverr сам буде їх бустити на початку, і коли вони зацікавлять клієнтів, то статистика буде класно рости. І тобі не треба сильно паритись, вкладати в нього якісь гроші. Ти можеш продавати те, що любиш, але, так скажемо, вузенькій ніші. І він буде значно простішим і не таким страшним. Бо я люблю порівнювати, що Fiverr, він такий більш молодіжний, а Upwork він як Facebook або такий старий дідуганчик, який дуже заїжджений, він має, так скажемо, старіших замовників, крупніші проекти, він уже мною сприймається як якась така прям серйозна комерційна робота. Fiverr, він більш шалунішка, ти там працюєш над такими бистрими проектиками, бистрими замовленнями, і мені формат, наприклад, такий більш подобається, я раджу його для тих, хто боїться пробувати, бо він пробачає тобі якісь факапи і не такий ужасненький, страшний, серйозний.
А як не прогоріти на замовленнях, щоб тебе просто не кинули?
Тут треба бути уважним, трошки психологом, я б сказала. <laughs> Дуже багато в наш час є скаму, і мені здається, художники дуже чутлива аудиторія, зокрема в Інстаграмі, коли Скамили цими повідомленнями, що намалюй мені собачку мого сина за $300, я тобі <laughs> віддам всі гроші світу. І так зазвичай просто виманювали дані твоїх платіжних карт і куча фішингу. І ми знаємо, що художник дуже голодна людина на замовлення, тому завжди художники клюють на такі, ну, такого роду повідомлення, і це боляче. Тому я б сказала, що є в мене в практиці кілька редфлегів, на які варто звертати увагу. Що такі скамщики, вони зазвичай часто пропонують великі суми грошей за маленьку роботу. Тому вам треба чітко мати орієнтир своєї, так скажемо, фікс-ставки або ставки оплати вашої праці на ринку. Бо коли ви в цьому орієнтуєтесь, ви будете знати, що там ілюстрація якогось маленького стікера за $1000 не вийде. Плюс варто звертати увагу на манеру спілкування таких людей. Зазвичай, якщо це обманщик, він буде нагружати тебе тонною інформації, кучею несортованого тексту, який ти не зможеш прочитати, зрозуміти, і десь допустишся помилки. Також вони дуже люблять давити на тебе, що мені треба швидко, уже зараз, чи там ти відповідаєш. Клієнти ж справжні, вони мають реальне життя, вони можуть поїхати за покупками десь на машині, у відпустку, там пропасти на день, потім вийти на зв'язок. Вони не будуть пушити тебе, от робити мені на вчора треба, <laughs> як це люблять робити в дизайні.
Дедлайни такі прям дуже короткі.
Да, дедлайни, дедлайни. І зазвичай клієнт обговорює всі деталі замовлення. Коли це скамер, він зразу дає тобі: на, от роби, що хочеш, я тобі плачу, тільки от у мене тут якась ошибочка, мені треба код твоєї картки. І коли це справжній клієнт, він знає, для чого він іде, він іде вирішувати якусь свою потенційну біль, якийсь запит, він звертається до тебе як експерта в ілюстрації, в якого він хоче купити цю послугу. А коли це обманщик, то відповідно, що йому треба? Дані твої карточки.
І більше нічого.
Да. Плюс я б ще додала тим, що є справді, ну, якби справжні клієнти, але не дуже совісні. Типу, ті, які хочуть купу безкоштовних правок, видаїти з тебе кучу ілюстрацій, щоб ти відтоді від тої роботи вигорів і більше не любив малювання. Тому важливо вміти казати клієнтам «ні». Коли ти розумієш, що або це не твій проєкт, навіть на середині проєкту, навіть коли ти вже думаєш, от-от закінчив, але цей клієнт вже випив з тебе всі соки, можна відмовитись, можна віддати частину оплати за роботу, яку ви не доробили, можна віддати колезі, порадити колегу. До речі, лайфхак, радити колег – це дуже професійний скіл, навіть якщо ви не беретесь на замовлення, якщо ви радите свого колегу, це класно вам плюсик в карму від колеги, і ви вирішуєте цим знову ж таки проблему замовника, тим, що він шукає ілюстратора, ви допомогли йому знайти. І часто, наприклад, до мене такі клієнти поверталися, бо їм було приємно, що я їм допомогла, і в них там з'являвся запит стосовно моєї ніші, і ми вже знайомі, вони такі, а давай-ка ти мені це намалюєш.
І тоді всі в плюсі.
Да.
А що ти думаєш про творче ком'юніті?
Я думаю, класно, коли воно є, бо деякі художники часто залишаються самотніми, але стосовно роботи в творчому ком'юніті це трошки печально, бо часто художники не хочуть ділитися або контактами клієнтів, або взагалі ділитися з колегами якоюсь професійною інформацією, бо наче ж ти виростеш собі конкурента, в тебе не буде роботи. Якби ми формували трошки більш тепліше ком'юніті, мені здається, то було б набагато простіше, як знаходити і додаткову роботу, так і вчитися чомусь, бо коли ти шериш якусь класну інформацію, ті ж лайфхаки стосовно ШІ чи якихось там туторіалів, типу ти знайшов якусь класну інформацію, як працює Інстаграм, а ніхто цього не знає. І коли ви разом розвиваєтесь, то ви разом кудись і рухаєтесь. А коли кожен сидить в своїй ракушці і не хоче нічим ділитися, то всі врешті і будуть так сидіти оцим стадом ракушок і мало просувати цю творчість в маси.
Чи стикалась ти з крадіжкою своїх робіт і як ти викручувалась з цієї ситуації?
<laughs> Це теж дуже цікава тема взагалі, бо коли ти стаєш, так скажем, медійним ілюстратором, ти випускаєш свої малюнки у світ, часто з'являються такі умніки, які кажуть, а я знайшов цю картинку в інтернеті, <laughs> я можу напечатати її де хочу, я можу її перемалювати і робити з нею, що хочу. І вони просто банально не знають, що є така штука, як авторське право. І, в принципі, в Україні є досить непогані закони стосовно авторського права, там десь роки 3 тому назад вони класно оновилися, і воно існує, і про нього варто знати. І якщо навіть судитися, то часто художники можуть виграти ці справи. Стосовно мого особистого досвіду, найчастіше мої ілюстрації крали школярі. І потім це випливало в дуже смішні сцени, коли вони писали від імені батьків. Типу, чого ти ціпляєшся до моєї дочки? А потім я палила, що це знову ж така ця маленька дівчинка мені пише, і я така пояснюю їй, що це вона робить неправильно, крадучи роботи, а вона така, да я тебе засужу, а я така, ну, <laughs> легально права тут у мене, да.
Давай, давай!
Але, типу, насправді я не проти, коли мої роботи саме змальовують, але я завжди підходжу з точки зору, ну, типу, спочатку не сратись, спочатку конструктивно, пояснюю, що якщо ти хочеш на них вчитися і змальовувати, бо, типу, я так само в дитинстві змальовувала картинки з розмальовок, щоб навчитися щось малювати, то я поясню, просто відмічай там мене, або що моя ілюстрація була твоїм натхненням, і, будь ласка, типу, користуйтеся. Але часто в нас немає цієї культури поваги до чужої інтелектуальної власності, тому ми багато бачимо, як крадуть ілюстрації, є якийсь там мейнстрім, розпечатать кучу якихось картинок популярних по всіх китайських мерчах, куча на Алішці або інших подібних сайтах крадуть ілюстрації, художники це знаходять, плачуть. І мені здається, що тут так само, як з творчим ком'юніті, треба просто будувати саме цю повагу користування. Бо в Україні, наприклад, не так Звертають увагу на те тим, що це карається. Якщо ж порушувати авторське право за кордоном, де є якісь офіційні представники тих же Disney, Warner Brothers, то може так смачно прилетіти, і тому вони цього не роблять. А в нас немає цієї культури покарання за ці крадіжки, і через це багато хто просто робить те, що хоче. І мені здається, що це насправді не дуже правильно.
Роблять собі гроші на чужій творчості.
Да, да, і це боляче.
Тому давайте підсумуємо. Не потрібно боятись виставляти свою творчість у різних платформах, пропонувати співпрацю різним брендам та іншим художникам, не бійтеся виставляти прайс за свою роботу.
А також етично користуватися ШІ як інструментом в своїй роботі. Тобто використовувати як референси, використовувати як свого помічника для пошуку ідей. І, звісно, з повагою відноситися до своїх колег в творчій ніші.
Це було інтерв'ю студія Somnia та художницею.
Nila Art!